Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас відвідати одну з шкіл, яка користується нашим обладнанням – Astor School. Ну що ж, ходімо!
Добрий день, мене звати Андрій Руденко. Я е, викладатиму в Astor School українську мову та літературу, ну і також обіймаю посаду директора.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, ще про розпорядок вашого освітнього закладу. Як школа проживає цілий день?
Так, власне, Astor School працює в режимі повного дня. Дітки тут знаходяться зранку. І ми раді бачити їх з восьмої ранку і до дев'ятнадцятої нуль нуль. Так, тобто діти перебувають е, левову частку доби в школі, і тому ми намагаємося е, залучити наших хлопців і дівчат до різних сфер діяльності. Якщо говорити про структуру дня, то е, до обіду у нас відбуваються навчальні заняття. Так, потім в обідню пору з чотирнадцятої у нас е, відбувається обід, е, вільний час. Згодом е, хлопці та дівчата можуть виконати домашнє завдання, на це теж відведений е, певний проміжок часу. І е, з шістнадцятої тридцяти шістнадцятої нуль нуль ми також е, надаємо можливість нашим діткам відвідувати студії, гуртки, секції.
Так, дуже вам дякую. У вас дійсно дуже чудовий заклад та цікавий підхід до навчання. До речі, для ефективного навчання в кожному класі навчається не більше п'ятнадцяти дітей. Усі парти обиралися згідно стандартів НУШ. Ми врахували усі вимоги, яким повинні відповідати меблі нової української школи. Серед них безпека, міцність, ергономічність, колір та форма, естетичність і вага. Їх виготовлено із матеріалів, які відповідають усім вимогам та стандартам чинного законодавства. Усі шкільні меблі мають бути виготовлені в теплих відтінках, таких як жовтий, бежевий, блакитний, зелений тощо. Сучасні діти звертають увагу на дизайн. Він має бути привабливим та вишуканим, а також відповідати стилістиці класу. Усі парти і столи повинні бути одномісними та мати можливість швидко трансформуватися для групових занять. Дякую, друзі, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, лишайте лайки та коментарі. Будемо раді вас бачити у наступних випусках. Па-па!